Всім привіт! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Катерина Сташко, і сьогодні за традицією будемо робити наш розклад разом з відомою тарологинею Стеллою. Стеллою, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хотіла б почати, оскільки в нас новий місяць, жовтень, от давайте почнемо наш ефір з розкладу по містах України. Власне, по-перше, якою буде ситуація в цілому в Україні у цьому місяці і чи збільшаться обстріли?
В цілому по Україні жовтень.
Так.
Чи збільшуються обстріли? Питання. Чи будуть збільшені обстріли? Вони не будуть збільшені. Вони були такі, будуть, і як вони були, відбувалися у вересні, і як вони були в серпні, все буде приблизно однаково щодо обстрілів. Приблизно ситуація буде однакова на такому ж рівні.
Угу. Ну,
Їх не буде більше.
це добре, що їх хоча б не буде більше. А в принципі, ситуація в Україні нам цей жовтень буде він гарним на оце хороші новини, таким врожайним чи ні?
Ну, те, що місяць буде гарячим, це однозначно, тому що е, і просування наші будуть, і різні новини ми будемо чути, і щодо звільнення земель, і щодо якихось подій всередині країни, і будуть гучні заяви е, стосовно України від інших країн. Тобто буде гаряче, я не скажу, що прям таке все завмерло, затихло. Дуже буде, ну, тут просто така активація іде. Тут і щодо новин, дуже активні дії, і щодо Щодо новин, щодо якихось паперів, щодо повернення невеличких і величких трошки територій, щодо воєнних дій.
Угу.
Тобто тихо не буде, завмирання фронту не буде і завмирання життя не буде. Будуть багато гучних подій. Звісно, це у нас війна, то як сказати добрі події? Добрі події, що ми будемо повертати свої землі. Оце добрі події.
Да. Це...
А те, що будуть обстрілюватися міста, ви ж розумієте, це ж руйнація, не дай Бог, можливо, гибелі людей цивільних, ну, теж від цього дінешся.
Угу. Давайте трошечки конкретніше, будь ласка, пройдемося. От, власне, яким буде початок жовтня для Києва?
Київ. Від сьогоднішнього дня, ну, до десятого числа, хай до десятого жовтня для Києва що буде?
Угу.
Обстріл в Києві буде, по Києву будуть обстріли, оце стоїть п'ятірка мечів, вона і є карта війни, це є обстріли, гарячі обстріли.
Угу.
Але я не можу сказати, що це буде, знаєте, щось якась трагедія і мав загинуть люди. Це, можливо, буде це робота П В О, звісно ж. Тут карта така сохранності, хоч і будуть обстрілювати, але це не буде таким, знаєте, кінцем світу. Нічим не відрізниться ця неділя від інших неділь.
Угу. Віримо в наші сили П П О, вони у нас потужні. Е, щодо Херсону, там постійні теж обстріли. Що у жовтні чекати там?
Херсон у жовтні.
Мені показують, обстріли будуть, але вони повинні вщухати. Все одно. Все одно повинні вщухати. Віддалення відбувається.
Угу.
Ну, по-перше, повертаються люди, багато людей. Оце обстріли, активація. Але ви, ви дивіться, ми будемо вже чути якісь дуже добрі новини десь під кінець жовтня. Ви розумієте, оце карта зірки, це віддалений трошки час, а це те, чого ми довго очікували. Допомога якась, ресурси. Тобто тут уже до кінця жовтня трошечки вже буде легше.
А може це ще означати повернення якогось міста на в Херсонській області, якогось населеного пункту? Оця карта?
Все буде пов'язано з поверненням. Це не так буде з поверненням, як з відходом. Оце карта, коли йдуть з якихось позицій окупанти, вони відходять.
Угу.
Отак от, відходять. Оце карта відійти.
Угу.
Те, чого чекали. Це добра така подія. Від... Мені більше показують, як їх просто просувають туди, далі, далі. Ну, звісно, тут я зараз я так не можу заявити, що прям якесь в Херсонській області буде місто визволене якесь. Я дуже добре маю надію на е, Олешки і Голу Пристань. Але я бачу, що звідти йдуть окупанти.
Угу.
Це ж саме ті міста, звідки не такі найближчі міста, звідки прильоти по Херсону.
Хай тоді йдуть швидше звідти. А яка ситуація буде в Одесі у жовтні?
Одеса на жовтень. Ой. Початок Одеси, початок жовтня для Одеси все-таки буде, ну, не дуже веселий. Це є обстріли. Десятка мечів – це є обстріли.
Угу.
Є там, можливо, постраждалі будуть, але на кінець жовтня ситуація покращується. Оце ми вже бачимо сонечко, контроль ситуації, це рух, відбувається якийсь рух.
Угу.
І це карта, коли люди чомусь радіють. радіють. Тобто початок жовтня іще важкий, але на кінець жовтня ситуація для Одеси вже пом'якче.
Угу. Добре, Одесо, тримайся. Е, Миколаїв, до речі, чи будуть там прильоти? От ще далі по містам пройдемося.
Так, Миколаїв, Миколаїв. Будуть. Ви знаєте, південь, ось початок жовтня для півдня, він такий напружений, тому що буде і по Херсону, і по Миколаєву будуть.
Угу.
Оце, бачите, трійка мечів, це є прильоти.
Теж.
Але знову ж таки, ситуація така, кажуть, ці прильоти, і це вже ситуація як завершення. Карта смерті – це зміна ситуації. Ну, тут нам показують вже шістку жезлів як перемогу, і ну, це в якому плані? Не та перемога, що вже війна скінчилася. Ні, перемога в тому, що від міста відчепляться. До кінця жовтня вже не, та, не такі будуть масивні обстріли.
Угу. Це тішить.
Але ще початок будуть, гарячий буде початок для всього півдня.
Угу. Е, Харків. Е, там теж постійно туди окупанти нам присилають свої вісточки. Що там буде?
Харків. Жовтня.
Знову ж таки, тройку мечів показують, знову ж таки, буде влучання, і, можливо, по Харкову буде щось таке, що трохи призупинить діяльність, ну, може, якийсь об'єкт такий важливий для чогось.
Угу.
Але, слухайте, в кожному місті мені випадає ця карта, шістка жезлів. Це таке відчуття, що, знаєте, як оце істеричні оці обстріли будуть в жовтні, але вони якби м, будуть стихати наприкінці. По Харкову теж будуть влучання.
Угу.
Будуть.
А призупинення, ви кажете, може це бути енергосистема? Ну, можливо, це от зі світлом будуть.
Та ні, я маю, я маю на увазі, а, призупинення по Харкову.
Да, от що ви кажете.
А, а, так, що відбудеться? Чи це буде щось зв'язане з світлом? Е, да, тому що це буде стосуватися багатьох людей.
Угу.
Багато, ну, багато людей, це ж квартири, розумієте?
Да, да, да.
Так, і це буде із-за якихось воєнних дій. Ну, це може влучання якісь там розподілительні ці щити, ну, щось таке. Я, це не, не влучання прямо в, в електростанцію в якусь е, потужну, це щось таке, те, що можна відремонтувати, розумієте?
Угу. Угу.
Але це пов'язано з великою кількістю людей. Да, щось буде.
Угу. Е, зрозуміло. Добре, далі тоді місто Чернігів.
Чи будуть в жовтні прильоти по місту Чернігову? Прильоти.
Угу.
Ой, везде тройка мечів, везде воно випадає і все, буде. Я, ну, ну, принаймні, принаймні, коли щось летить, вибухає, оце робота, оце робота П В О, тобто, ну, приглушують, я без постраждалих, я так розумію, але прильоти по Чернігову будуть.
Угу. Друзі, бережіть себе обов'язково під час усіх повітряних тривог. Е, суми. Нам часто пишуть про Суми.
Суми. Обстріли. Чи будуть обстріли в жовтні по Сумам? Будуть, будуть, але вони якісь, вони, знаєте, вони не влучні.
Угу.
Вони не влучні. От намагаються, намагаються, дуже багато туди ресурси втратять, тобто намагаються обстріляти, так? Але так, щоб це влучили в щось таке важливе і щоб це було дуже, ем, ну, не можу сказати, щоб, допустим, окупанти, рашисти обстрілюють і вони радіють. Вони обстрілюють тому, радіють, тому що є обстріли, але вони, а як вам сказати, допустим, спрацювала П П О, або те, куди влучила ракета, воно десь там, ну, за містом, десь якусь пустоту. Отак, обстріли будуть.
Угу. Угу. Е, наступне місто Кривий Ріг. Яка там буде ситуація у жовтні?
Чи будуть обстріли по Кривому Розі?
Ну, тут мені показано ситуацію більш-менш спокійну. Спокійно на жовтень місяць вона буде спокійніше, ніж, скажімо, у вересні.
Угу.
Спокійніша ситуація.
Добре, це тішить. Е, Рівне. Місто Рівне.
Рівне, обстріли по Рівному чи будуть? Обстрілювати Рівне. Буде якийсь обстріл, він буде не, ну, не масований, але показують, що, можливо, на якийсь короткий період часу люди можуть залишитися без світла із-за обстрілу.
Угу. Я зрозуміла, але для нас це не вперше, ми знаємо, що робити, тому тримаємося. Полтава.
Полтава. В жовтні Полтава. Обстріли. Ну, принаймні намагатися будуть. Я не скажу, що тут прям таке влучання буде, тому що тут якось дуже спрацює захист. Намагання буде, там щось буде, ну, в сторону цього міста будуть летіти якісь, ну, ракети, але буде добре спрацьована П П О.
Угу.
Тут без наслідків.
Угу. Чудово. Е, місто Дніпро. Яка там буде ситуація у жовтні?
Дніпро на жовтень. Будуть обстріли. По Дніпру будуть. І королева мечів є, і туз мечів, і двійка жезлів. Обстріли будуть, да, тобто Дніпро, людям треба бути дуже уважними. Тут карта «Бережіть себе» так і показує.
Ага, тому, друзі, будь ласка, так, бережіть особливо. Е, і про Запоріжжя ще хотіла запитати, що очікувати жителям Запоріжжя у жовтні?
Чи обстріли будуть по місту Запоріжжя? Будуть, будуть.
Угу.
Ну, початок цього місяця він по всій Україні дуже гарячий. По Запоріжжю обстріли будуть. Оце десятка мечів, обстріли.
Угу.
Ну, з неба, звісно, падають. Ну, тобто обстріли будуть.
Угу. Угу. Друзі, в будь-якому регіоні, будь ласка, бережіть себе і не нехтуйте повітряною тривогою. Щодо Запоріжжя, е, чи є загроза вибуху на Запорізькій АЕС у жовтні?
Жовтень, Запорізька АЕС, вибух. Чи відбудеться вибух, який пошкодить цю станцію? Це не про вибух. Це карти кажуть, ми то вже чули, уже не раз чули, ситуація по колесу фортуни повторюється.
Угу.
Так, там будуть якісь ці пошкодження, ну тобто зупинки, пошкодження, це відлюдник показують, станція не працює в належному режимі, так як це повинно бути, це не відбувається.
Угу.
Але вибуху немає, не буде вибуху.
Добре. Е, наступне, тут росіяни скинули авіабомби на коксохімічний завод в Авдіївці. Чи будуть наслідки після цієї авіабомби для екології України і для жителів України?
Ну, ті території, котрі максимально близько знаходяться, то з часом, ну, да, наслідки будуть. Наслідки будуть, але я не можу сказати, що це прям смертельно.
Угу.
Звісно, всі ми різні, але наслідки будуть. Тому що ці карти, оце вони кажуть про загострення, а це ось з часом, пройде якийсь час, і люди відчують на собі. Ну, кожен по-своєму, це ж залежить індивідуально, в кого яке здоров'я, які там є пошкодження, ну, який імунітет, що там вони, через дихальну систему, як то буде відображатися, але це хтось відчує на собі.
Угу. Ну так. Да, зрозуміло. Е, далі про Крим. Сезон обстрілів у Криму і бавовни він продовжується. Е, і зараз продовжується. От скажіть, що буде, чи буде він продовжуватися, цей от, ця бавовна у Криму, і які настрої у кримчан?
В Криму пекло розпочинається. Зараз я візьму всі карти, ну, як тут я взяла. Ну, це дивіться, це безпосередньо воєнні дії по важливим об'єктам. Тобто наші умнічки обстріли роблять не по цивільним, не по житловим багатоповерхівкам, ні.
Угу.
Це по таким об'єктам, які представляють якусь цінність, які дуже важливі. І влучання будуть однозначно, стопроцентно і дуже гучні. А ці карти мені показують, там розробляється таємний план, таємний план, який дуже чітко відпрацьовується.
Угу.
І він уже зараз, от наполов-, не наполовину, там по пажу, це якийсь невеличкий ем, відсоток цього плану, він уже потихонечку, потихонечку вже спрацьовує.
А от кримчани?
Так, і настрої в Криму, настрої взагалі у людей в Криму. Ну, хто чекає Україну, ті розуміють, що ось воно йде, ось оце паж, то король Пентаклів – це землі, а це ось радощі, визволення, оце карта башта. Коли те, що будувалося там, ну, будувався що, руський мір, ось прийшов час йому рухнути.
Угу.
Так? Тобто настрої люди відчувають, що йдуть уже кардинальні зміни, що вже зупинитися нічого не зупиниться, що, що вже йде башта. Хто то чекає з радощами, кому потрібно, той вже давним-давно втік.
Угу. Зрозуміла. Е, ще щодо Криму, то ЗМІ пишуть про те, що зараз росіяни перекидають свої засоби П П О до Сімферополя і облаштовують там нові оборонні споруди. Скажіть, чи може це свідчити про те, що ну, от деокупація Криму вона не за горами, і чи буде в принципі сенс від отих їхніх засобів П П О, чи зможуть вони збивати наші цілі?
Ну, те, що деокупація Криму, вона не за горами, дивіться, оце прийшов Ієрофант, це п'ятий аркан, під цим знаком знаходиться Україна.
Угу.
Це, кажуть, Крим уже Україна, так?
Угу.
Звісно, ми тільки чекаємо підкріплення з неба, це, я так думаю, мова йде про авіацію чи що.
Угу.
Крим почнуть звільняти, але все ж таки думають про те, що ну, якось більш-менш мирним шляхом, щоб там було мінімальна кількість руйнацій. Ну, Крим взагалі, він так, там таке розташування тих населених пунктів і взагалі сама по собі географічна місцевість, вона дуже невлучна, невдала для того, щоб вести там безпосередньо в самому Криму прям вуличні бої. Тому чекають допомогу з повітря. І ось коли вона прийде, тоді будуть ми більш-менш таким договорним шляхом вирішувати всі ці питання.
Угу.
Звісно, деокупація Криму на носу. Ну, я вам не скажу, що це буде в цьому році, але двадцять четвертий рік це однозначно.
Це чудова новина, прям дуже чудово. Щодо трошечки міжнародних подій, як будуть розвиватися стосунки Польщі і України у жовтні? От на тлі там, да, попередніх не зовсім скандалів, але все ж таки були певні нюанси.
Ну, так, оті певні нюанси, які були, вони трохи нас якби відсторонили одне від одного. Оце таке, оце, знаєте, його більш роздмухали. По, по карті зірки це така медійність. Медійно роздмухали, що ми по відлюднику віддалилися одне від одного. Але насправді і Польща, і Україна робить вибір, оце карта вибору, до об'єднання. Це карта сім'я, оце одна сім'я. А оце карта активні дії. Тому співпраця буде продовжуватися, незважаючи на те, що там, ну знаєте, як у кожній сім'ї бувають сварки, але тут таке роздмухали настільки, що вже прямо вже чуть ли не Польща піде війною на Україну.
Угу.
Ні, того не буде. Польща як допомагала, так і буде, і ми як були в дружніх стосунках, так ми і лишимося.
І це чудово. Ще щодо закордонних новин, тут Палата представників Конгресу США, вони схвалили тимчасовий бюджет без України, скажімо так, без допомоги Україні, він не включає. Його підписав Джо Байден. Тож скажіть, от через цей документ, чи може, от, точніше, він вплинути якось на допомогу Штатів Україні, власне, з поставкою військової допомоги?
Тут, знаєте, тут карта справедливості прийшла, це іде якась вказівка Україні, щоб вона відступила від якоїсь певної поведінки на якийсь певний час. Як же це сказати правильно? Тобто допомога буде, якщо ти утримаєшся від чогось. Це так для України посил.
Угу.
Ну, давайте так, переведу на людську мову. У нас же ж є, я так розумію, спостерігачі, так?
Так, так.
Якщо не відбудеться гучного конфлікту, пов'язаного з грошима, тобто якщо хтось <laughs> не вкраде ще щось, то тоді все буде на своїх місцях.
Угу. Угу.
Тобто утримайся, утримайся, е, соблюдай справедливість, будь справедливою.
Угу.
Це такий посил для України є. Але для того, щоб надалі продовжувати. Ну, Тут, знаєте, не спровокуй мене на якісь дії, які тебе від мене відсторонять. Ну, це я вам чисто прочитала, карти кажуть.
Ага.
Не спровокуй мене. Це як Штати кажуть Україні, не спровокуй мене, не зроби те, що, можливо, стане фатальним для тебе. Так.
Дуже сподіваємося, що і не буде такого. А ще тут зараз впливові іноземні ЗМІ, вони посилаються на якихось неназваних чиновників і пишуть про такий тупиковий паритет між Києвом та Москвою. І от, типу, що якщо війна зайшла у глухий кут, то немає сенсу її підтримувати в активній фазі. І значно дешевше, типу, змусити Україну сісти за стіл переговорів з Р Ф, аби от нарешті розписати нічию чи от щось таке. Чи можливий такий варіант припинення війни от за таким столом переговорів? І що тоді може бути?
Так як ви сказали, такого припинення війни не буде. Україну це не влаштовує. Тому це називається замороження конфлікту, вялотекущий конфлікт. І це означає потім подальшу ескалацію, якщо ми домовимося зараз, ну, на якісь умови.
Угу.
Буде так, як оголошено раніше, як обрала Україна, вибір, колись був зроблений вибір, його оголосили, і це підтверджує, ну, як карта народу, як більшість.
Угу. Угу.
Тобто, ні, я не бачу тут перемовин, ніяких перемовин не буде.
Воєнним шляхом будемо все вирішувати і все повертати.
Так, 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 однозначно.
Угу. Також розвідка Британії каже про те, що Росія готується до багатьох років війни. От чи дійсно це так і на скільки років може затягнутися війна у такому випадку?
Давайте так зробимо. двадцять третій рік. Україна, війна в Україні іще продовжується. Ресурсів, якщо бути так чесними, вони вже, якби ті ресурси закінчуються і в росіян, і... Ой, де ця карта, неправильно показую. І в росіян, і в Україні.
Угу.
Вони ж не безкінечні. Люди, ну, можливо, в, в Росії то людей то побільше, але ж в Україні вони ж не безкінечні, ті люди. Так?
Да.
Але активація ще йде. Україна захищає свої кордони, захищає свою землю. двадцять третій рік.
Угу.
Питаємо двадцять четвертий рік. Який він буде? двадцять четвертий рік. Оце карта документи, папери, землі. Оце карта миру.
Угу.
Так? Оце карта домовленості з Росією. Тобто, дивіться, на двадцять четвертий рік мені показують, тут уже немає жезлів, немає мечів, тобто тут уже немає, звісно, це не з першого січня. Ні, це я маю на увазі от двадцять четвертий рік, який він буде.
Угу.
Він уже більш буде схожий на мир. Оце, у мене трошки не так.
Угу.
Оце карта миру. Тобто на двадцять четвертий рік уже ми балакаємо про мир. Чи то вже будуть якісь перемовини, чи обнулення ситуації, чи завершення. Але це вже не буде оце таким навалом, оце таким жахом, що зараз відбувається. двадцять четвертий. двадцять п'ятий рік.
Я робила ось на одному каналі те саме питання було, не повірите, і карти випали майже ті самі. двадцять п'ятий рік, тут взагалі не про війну, і тут і близько немає. Оце карта е, «Страшний суд», тобто він уже, сурма вже протрубила, це вже таке е, закінчення, це вже завершення якоїсь ситуації. Знову ж таки, люди ось ретельно працюють, підписують якісь документи, це пакти, оці підписання всього, там оті репарації, хто що там, гроші, які десь повертає. Тут взагалі немає війни. То що ми, який ми робимо висновок? Гостра фаза війни ще буде в двадцять третьому році.
Угу.
На двадцять четвертий рік війна більш перекидується на раніше захоплені території Донецьк, Луганськ і Крим. Там ще буде зима, початок весни, але потім так будуть події складуватися, відбуватися, що більш, коли вже буде більш теплий час пори року, це літо.
Угу.
Ну, літо, ну плюс-мінус, це буде тепло. Уже країни будуть підписувати якісь папери, це вже офіційно буде заявлено про закінчення війни. І, звісно, вона буде на умовах України. Тільки так буде закінчено війну. У двадцять п'ятому році я не бачу війни в Україні.
Це неймовірно приємні новини, якщо чесно, від карти. Давайте ще кілька питань є. Скоро день народження у диктатора Путіна, сьомого жовтня. Чи привітаємо ми його якось?
Так, подарунок.
Ну, ви розумієте, <laughs> про що я.
Ой, подарунок буде однозначно і дуже потужний.
Ой.
От зараз я вам покажу. Дивіться. По-перше, ця карта прийшла сила, сильно, добряче.
Угу.
Десь по трьом напрямкам, в один, в другий, третій об'єкт. Туз мечів – це безпосередньо удар, який буде мати отакі плачевні наслідки. Ем, п'ятірка пентаклів – це карта зубожіння. Тобто будуть нанесені удари на важливі об'єкти, які призведуть до втрат, і ці втрати будуть дуже, ну, такі вагомі. Це не просто так буде. Це буде дуже ощутимо. Звісно, поздоровлять, однозначно. В минулому році теж ж було поздоровлення. Здається, по мосту тоді було влучання.
Так.
Ні, чи не по мосту, чи десь прилетіло їм по Москві. Ну, щось таке буде. Ну, так, звісно, буде.
Да, було таке. Чудово. Наостанок, що ми знаємо про те, що у Путіна є багато двійників? От що буде з двійником Путіна після смерті диктатора? Чи зможе він?
Так він же ж не один. Їх там штуки чотири, кажуть.
<laughs> От, а чи зможуть вони якось далі так продовжувати цей незрозумілий шлях?
Так, що, що буде з двійниками Путіна? Що буде з двійниками Путіна? Ну, звісно, ці люди будуть якось відсторонені. Покажу.
Ці люди якось будуть відсторонені, тут два шляхи, їм буде щось запропоновано.
Угу.
Запропоновано. Е, можливо, буде, звісно, це, я так думаю, по цим картам, це, можливо, оперативне втручання, це зміна зовнішності, я так думаю. От. І на вибір, в яку країну їхати.
Ага.
Так от. Ну, це так, знаєте, карти так дуже м'яко мені показали. Раніше я дивилася, їх буде просто ліквідовано. А сьогодні мені, як показують, що зміна зовнішності і на вибір якась країна, де вони зможуть жити.
Угу.
Але це не Росія.
Я зрозуміла. Добре, я вам дуже дякую, пані Стелло, за цей розклад. Друзі, а ви, будь ласка, пишіть нам коментарі під цим відео, ставте ваші питання, ми їх обов'язково задамо нашим експертам. Також не забувайте про лайки, дзвіночки, аби не пропускати нові випуски АстроЛюкс. І, звісно, підписуйтеся на наш ютуб-канал і відправляйте донати на зе ес у. Гарного вам дня і бережіть себе. Побачимося.